Друга книга Псалмів. Псалом шістдесят четвертий. Прохання про кару наклепникам. Псалом Давида, провідникові хору. О Боже, почуй мій голос, коли до Тебе жаліюсь. Збережи моє життя від страху перед ворогами. Сховай мене від змови лиходіїв і від натовпу злочинців, які, неначе меч, язик свій гострять, слова гіркі пускають, ніби стріли. Щоб невинного поцілити зі сховку, ціляться у нього потай і нічого не страшаться. Один одного підтримують у злих постановах, задумують таємно розставити тенета, кажучи, хто зможе їх побачить. Задумують лихі речі й говорять, ми вигадали план надійний. Нутро чоловіка і його серце важко дослідити. Та Бог уразив їх стрілами, і несподівано переможені будуть. Власний язик їх доведе до згуби, і кожен, хто на них спогляне, захитає головою. Кожен чоловік убоїться і звістить придивні діла Божі та зрозуміє все, що він хотів здійснити. Зрадіє праведник у Господі, у нього шукатиме притулку, а всі, чиє серце праве, розвеселяться. Коментар до шістдесят четвертого псалма. Це особисте прохання є молитвою для кожної нагоди і на всякий випадок, особливо коли життя праведника назначене осудами, несправедливим судом та фальшивими свідоцтвами. Фальшиве звинувачення і нещирість ворогів так само шкідливі та небезпечні, як ворожі засідки. Псалом є прикладом молитви, написаної кожному, хто відчуває себе переслідуваним та осудженим, і у святині шукає допомоги. Автор зображений у псалмі як представник всіх переслідуваних господніх праведників, а його противники змальовані як лиходії, справжній натовп злочинців, дике стадо, друга, третя стрічка. Вони є жорстокими найманцями, які вживають слово, наче меч чи отруйну стрілу. Дивитись Псалом п'ятдесят другий, чотири, п'ятдесят п'ятий, двадцять два. Осуди та прокляття мають ефективність, бо на Близькому Сході існував літературний жанр, названий молитвою закляття, який використовувався для того, щоб осягнути бажаний результат.
Усні свідчення в часі судових процесів Сходу були вирішальними, саме тому закони Хаммурапі розпочинаються закликом до справедливого свідчення, яке вважалося нормою законодавства. У центральному блоці псалом розвивається, опираючись на контрасті. З однієї сторони є напад стріл неправдивого свідоцтва, скерованих на праведника, четверта-сьома стрічка, а з іншої сторони автор живить надію, що Бог скерує подібний вид стріл супроти неприятелів, восьма-дев'ята стрічка, які б ударили тих, що оговорюють, бо, як говорить книга приповідок, осоружні Господу уста брехливі, хто чинить правду, той йому угодний. дванадцять двадцять два. Бог використовує осуди проти тих, що осуджують, щоб допровадити їх до падіння, а разом з цим всіх своїх слухачів прихилити до того, щоб вони не наслідували приклад тих, хто осуджує. На початку псалма домінують слова, сказані безбожниками, але завершує ламентацію кінцевий спів вдячності та хвали, в якому автор живить міцну віру в Божу справедливість та в тріумф людської моральності. Зрадіє праведник у Господі, всі, чиє серце праве, розвеселяться. Одинадцята стрічка. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.